Шановні, моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Все, зима вступила в свої права. Правда, <clears throat> ще морозів великих не було. І зараз у нас трохи потепліло. Ну, тим не менше, вже восьме грудня. Да. <clears throat> Ще неділя-дві і буде зимне сонцестояння, і потім почнемо двигатися до весни. А так, сьогодні я хочу е, своїм помічницям-синичкам повісити кормушку. От, е, я її роблю із побічних матеріалів, годівницю. Для цього використовую пусті такі вазони. От, е, е, в вазон ставлю піддон з-під квітів. От. І виходить така кормушка, годівниця. Ставимо рогачі, от, подвеска, для того, щоб зацепити на, на любий, е, значить, е, на любий е, пагін. От. О! І все, годівниця готова. В такому стані. Ну що, взагалі, синички, синички самі по собі, вони в природі кормляться черв'ячками, личинками, от, потім яйцями цих личинок. Тобто, фактично кормляться протеїновим кормом. Тому що пшеницю фактично вони не, не клюють. Ну, а тому лучшим кормом для них являється насіння соняшника. От, і ще можна поцепити кусочок сала, і вони з задоволенням е, е, кормляться е, цим е, кормом. От у мене тут на калині висить моя кормушка, вікно мені зимою видно хорошо. От, і в зимній період злітається сюди ціла зграйка, п'ять-шість синичок злітаються і з задоволенням <clears throat> Під, підживлюються. Ну, я їм багато так особливо не насипаю, підсипаю кожного дня, ну фактично де-то жменю е, насіння вони можуть за, за час-два е, з'їсти і потім летять собі далі. На слідуючий ранок вже прилітають і дивляться, є ли тут в мене в цій годівниці щось хороше чи нема. Таким чином, друзі, е, із підсобних таких засобів е, роблю годівницю. Ну, звісно, коли дощ трошки не, не вигодно, так намокає. Ну, я слідкую, як дощ прибираю, от, а потім знову е, цепляю. Отакі діла. Ну, а зараз добавлю сюди насіння і от самий лучший для них корм — насіння соняха. І от моя годівниця для синичок висить. На цьому закінчую своє включення. Бажаю всім гарно пережити зиму. От. Мирного неба. І до нових зустрічей. До побачення.